Перший спас святить зілля, аж млоїться в грудях печаль. Потихеньку чалапають в осінь замріяні дні. Бог накинув на світ золоту, наче мед, пектораль і вимішує тісто липке на духмяні святечні коржі. То пора врожаїв, бадилин і сухого зерна, у букетах полин, деревій та вівсяне стебло. А в макітрі полива із маку, солодка й пісна. Боговіє весь люд, приклонивши до неба чоло. І пахнять, як єлей, чорнобривці та жовтий буркун, кличуть серпня до гурту Петрові стрункі батоги. Мак зіркатий, що зветься в народі казково відун, відведе від обійстя недуги й зжене вороги. То пора маковеїв, і хустка в червоні квітки, і в барвінок заквітчений з дерева чесного хрест. А в долонях рояться, як мушки, святі нагідки, і летять молитви, наче літо, до вічних небес. Чеше літо трави, ніби коси, стрічки золоті вплітає, браво! Та сивіють ранки у холодних росах, і частіше вабить смак гіркої кави. Загубилось сонце десь між літом, дикі гуси з сумом метушаться. По осінньому дерева шелестіти вже навчились, клени золотяться. Ще не осінь, ще буває й спека, ще буяють різнобарв'ям квіти, ще лишився не один лелека, ще не осінь, та уже й не літо.
Всім, всім привіт! Яка ж красива в нас природа, правда? Проїхала на велосипеді. Небо, серпень місяць — це, напевно, найкрасивіше небо. Вночі зорепади серпневі. А я дивлюсь, думаю, їду додому з виноградом, то загляну і на гарбузи. Корзина пуста, може, щось візьму. А це дивлюся, що можна вже і кашу гарбузову варити. Але шкода, що вчора я останній свій перчик, ой, перчик, останній свій рис начинила перець. Втретє вже готуємо фарширований перець, я його можу їсти хоч кожен день. І сьогодні наготували з мамою шикарний соус із перцю. Почав тільки нагріватися на плиті, і нам уже сподобався. Так що наступного разу, як підспіє перець, будемо готувати, обов'язково знімемо. Руки липкі, спробувала винограду. Ще і не весь спілий, але вирвала той, що спілий. Я дала цьому кущу винограду друге життя, тому що кущ був занедбаний і закиданий будівельним сміттям. Я побачила отакий маленький росточок, який виглядав. Розкидала, і тепер він росте. Їду тепер додому. Не знаю. Приїду додому, що там далі буде у нас.
Отаку смакоту сьогодні будемо закривати. Скільки ще вариться, ма?
Та ще хвилин 10, тоді вильву оцет і ще хвилин 10.
А камера світло передає колір. От мені не подобається, як камера передає. Темне-темне. Хоча в складі є, вон видно, і жовтий перчик.
Доваримо, закриємо собі, охолоне попробуємо на смак, тому що цей соус я готую вперше. Тоді ми знімемо обов'язково, якщо сподобається нам смак. Ну, мені вже подобається, тільки ще не лили ми ось, ще оцет ще не лили.
І мені вже сподобався.
От. І знімемо на канал, викладемо. Соус, перець болгарський, мелений на м'ясорубку, часник, перець гіркий до смаку і томатна паста. І сіль, цукор і оцет.
Запах на всю кухню.
Ще без оцту ми пробували, ну, нам смакує.
Ну, а у мене вже майже обід, без 15 12. Що я казала? Як є перець, я не знаю, як мама, я готова їсти кожен день фарширований. Це вже третій. І в каструльці накладений готувався. І мені цьогоріч дуже сподобався у духовці. Це з духовки на противень розкладати. І для нього дуже підходить для цього ротунда. Наче вона створена для фарширування і запікання в духовці. Я дивлюсь, що посадкової нема.
Сама здорова.
Трошки протряхне. В мішках стояла. Я туди посортируємо ящики і в кухню. У погреб ще рано її.
Ящики зайняті цибулею.
І ми освободимо цибулю, а її в ящички, щоб можна було в будь-яку минуту винести. Подивитися, бо вона ще себе проявить. Тут ще може бути і порчена. Це ми ніколи не впускаємо зразу в погріб, тому що ще проявиться. Може бути і порчена, може бути і гнита, може бути всяке.
Ну, якраз тієї кількості.
На посадку тут і небагато, якраз для нас досить.
Да.
Продавати нема чого у нас. Тому що велику кількість ми її з року в рік не можемо розвести, не знаю чому.
Те, що ми садили навесні тут дуже рано, ми її всю поїли, викопали.
Всю немає.
А це те, що отклали.
Ну, якщо вона збережеться до весни, ось одрізав цим садиться, поїси. Ну, може вже й не зберегтися всяке.
Рік на рік не приходиться.
Да.
Вона по-різному може зберігатися.
Може бути, суха гниль проявиться із не там, де вічка, а там, де хвостик.
Угу.
Не може бути, а завжди проявляється.
Ну, давно я ходила до цибулі. Зараз схожу гляну, як там наша цибуля поживає.
Не знаю, піди подивись.
Бо це ми вже
Третє.
третій ящик це вже. Ото стоїть.
Другий ящик і корзина.
Другий ящик і корзина залізна була. Ну, туди влазить так само, як і в ящик. Піду зараз гляну.
Так, хай вона полежить до вечора декілька годин. Протряхне.
Сонце вже на неї не світить.
А тоді в ящички і у кухню накриємо, щоб вона не зеленіла.
Багато нам писали, що ми цибулю вирвали зеленою, що це рано, не беручи до уваги те, що ця цибуля саджана на зиму. Це не літня цибуля. Може, на той момент літньої рано було. У нас нема літньої, я не знаю. А це цибулю ми садили на зиму, вирвали її, як тільки полягала зелень. Вона підсохла, ми ножницями її пообрізали, і оце вона так лежить.
Ну, дивимося. Запаху нема ніякого такого її, щоб гнилий запах. Вся вона, дивіться, досохла. Лежить. Якого ми числа? Місяць лежить. 12 чи 13 липня ми її чистили. Дивіться, суха, сухісінька. Це ж я не вибираю, я беру будь-яку, яка мені попадається. Тверда. Лежить, місяць вже пролежала. Аби на неї впливало те, що ми її рано вибрали, то вона б уже і в'яла, і хто казав, що вона у вас навіть не сформувала лусочку, подивіться, яка жовта. А цьогоріч вона взагалі дуже бідна на одежку. Тут один-два слої відчищати і все. І далі вже йде гарна, шикарна цибулинка. Ось яка. Сухесенька. Ой, аж радісно, знаєте, як посадив, воно не пострілкувалось, виросло. Хімози сюди ніякої не пер, ні хімічних добрив, не поливалося, не вносилося. Яке посадив, таке й зібрав. Аж радісно, чесне слово, що виростає не отаке. Де-не-де попадається меншенька. Три сорти тут: Радар, Болеро і Песо. Вже вони всі змішалися при чистінні. Відібрати яку немає можливості. Але всі три сорти шикарнючі. Ну що це? Поганий сорт цибулі. Три штуки. В крайньому випадку 4 на кілограм. Як отаких, так це. Ух, і важка. Вона тут провітрюється, дуже гарно себе почуває, а потім в сітки. В підвалі місце цьогоріч їй буде. Підвал сухий, слава Богу, і лежатиме. Чергове сушіння. Вчора перчик нарізаний, он як уже підсох, було чималенько. І чисті помиті насіннєві коробочки з перцю. Це не придумане.
Людина так робить, сушить, перемелює і також як спеція йде. Це у нас. Ми в Україні ні до чого не пристосовані. Як подивлюся, які спеції і з чого використовують інші народи, у нас би сказали, че, хіба його можна їсти? А їдять, їдять. <laughs> Аби ви побачили, як готують соєвий соус, ви б його не їли. А люди посвящають цьому ціле мистецтво і із роду в рід передається знання. Так що сушимо, сохне. Якщо правда, що передають ще плюс 30, то наспіє ще перець і буде отут він сохнути. Так, капуста ж, дивіться, після олії. Жива. О, щось навіть позав'язувалося в умовах такої спекоти африканської, яка у нас була. Так. Ну що тут буде? Буде тут щось. Буде тут щось. Вон він там буде, лежить. Щось він думає. Ось що він думає. Он. Так що, хто був настроєний скептично, серед літа можна садити огірочки. Виноград виноградом, хотілося мені якоїсь би диньки після такого обіду, сніданку. Ой, це звичка стукати. Видно, що вона ще ж не спіла. О! О! Я не очікувала. Йо-моє! О, хтось гриз. Все, я тебе забираю, поки тебе не згризли в мене. Іди сюди. Яка є, така й поїм. Як не дуже солодка, порізала, цукру добавила і пішла. Це вже все ми тут поїли. Все ми тут поїли. Навіть отакі мацюпусики я їм. О, я всі люблю. І отаку навіть їм. Смачна і солодка. Красунчик вийшов погулять. Тепер гулять можна. Тепер не так спекотно, як було. Так, Буся? Квіточка серед квіточок.
Ну, куди тут доплівся вже наш люфун? Вже під стелею. Ой, рослина боєць. Спустилися з Бусею в берег. Тут був город пшениці. Вже його змолотили, передіскували. І ось висипалося. І зійшла така молода соковита пшеничка. Зелененька. Ой, який красивий зелений колір. Мене он жде. Бусь. Бусечка, іди сюди, зайчик. Бусюнь. Ні, ти будеш там сидіти? Ти будеш тут сидіти? <laughs> Лежать навіть отак. Сказала, жди. Жду, кажи. Да. Бусю, сказала, чекай. Сонечко. <laughs> Ти ж мій гарний, слухняний котик. Дякую всім людям, які мені написали, що це ожина дикоросла. Я щойно з'їла три ягідки. М'які вони такі, аж переспівші вже. Але вона така кисла. Вона дуже кисла. О, ця трошки солодша. Сподіваюсь, я не окочурюсь до вечора. <laughs> Ну, хоч і попадається ось не дуже кисла, але все одно вона не така смачна, як домашня. А все корисно, що в рот полізло. Вітаміни, вітаміни. Вітаміни. Бусю бросила, сказала, гуляй сам, що хочеш ти роби. Кажу, набрид ти мені. Набрид. Ходи, дивись за тобою.
Я, звичайно ж, жартую. Ну що там, зайчик? Все хорошо? Сходив у туалет. <laughs> Чекай, я возьму каву свою. Бусь. Бусь. Ти будеш мене чекати? Молодець, сонечко. От так. Правильно. Дякую всім, хто був з нами. Буся он там пасеться. Їсти не даю бідоласі. А ми підемо далі.